Сьогодні, дякуючи нашим воїнам, які бережуть наш спокій, ми з вами відкриваємо простір розвитку, можливостей та підтримки при Стрийському молодіжному центрі. У нас, українців, є хороша традиція будь-яку добру справу розпочинати з молитви та благословення.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на цей молодіжний центр і перебуває в ньому завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Дякую перш за все всім за спільну молитву. Вітаю за те, що є нагода відкрити таку структуру, як молодіжний центр. Молимось, просимо Бога за ласки, щоб наші починання добре проводились і сповнювалися наші цілі.
Я маю за честь сьогодні від імені міського голови Олега Канівця висловити велику подяку всім, хто прийняв участь у створенні молодіжного центру. Голові благодійного фонду «Рокада» Гужій Наталі, координатору цього проєкту Сидору Андрію і всім, хто прийняв участь в цьому проєкті.
Ми сподіваємося, що такі простори, які ми відкриваємо сьогодні, і люди старшого віку, і люди з різними видами інвалідності, і молодь зможуть розвиватися, зможуть реалізовуватися, і таким чином ці вразливості, з якими вони стикаються, будуть пом'якшуватися. Цей простір буде великим надбанням, гордістю і самої Стрийської громади.
Стрий – це один із яскравих прикладів такої громадської ініціативи, яка не могла би відбутися, якби не підтримка громади Стрия, яка дуже активно долучилася до розробки проєкту.
Це був насправді великий конкурс, в якому Стрийська громада, бачите, виграла, тому що Стрийська громада була небайдужа, вона була дуже захоплена цією ідеєю.
І оцей простір, він просто показує, як це має відбуватися, як це працює в усьому світі, як ми тягнемося до європейських принципів, до європейських стандартів і розвиваємо ці простори от у Львівській області.
Без вас цього нічого б не було. Дуже дякую всім, хто до цього долучився. І вітаю вас з цим відкриттям.
Стрийський молодіжний центр – це є перший молодіжний центр як комунальна установа на території Львівщини, якщо не рахувати обласний молодіжний центр. І також зараз на базі Стрийського молодіжного центру відкривається ось цей безбар'єрний простір, який є також одним із перших в такому масштабі безбар'єрності для усіх. Процвітання центру, вдалих Заходів, ну і розвиватися.
Це величезна заслуга громади, величезна заслуга тих людей, донорів, партнерів, які вкладали сюди ресурси, час, енергію і гроші. Нам, правда, дуже важливо інтегрувати людей різних у життя громади, щоденне суспільне життя, для того, аби її розвивати. Дай Боже, аби простір розвивався і надалі. Я дуже дякую від нашого імені за те, що тут таке твориться, таке відбувається, такі колосальні масштаби. Нас це, правда, дуже вражає.
Стрийська громада перебуває на передових позиціях з комунікаціями з міжнародними організаціями. І сьогодні мені дуже приємно і хочу подякувати УВКБ ООН і благодійному фонді «Рокада», які безпосередньо починали цей ремонт, цей молодіжний простір, в якому будуть творитись історія і молоді люди, які будуть так само змінювати хід нашої історії.
Ми спільно з колегами з Агенції ООН у справах біженців об'їжджали дуже багато різних локацій, дивилися різні проекти. Наша думка випала саме на цей проект у місті Стрий, адже він один з єдиних, який включав в себе усі інклюзивні моменти, тобто саме створення через тактильну плитку доріжки для людей з порушенням, з вадами зору, також встановлення електричного підйомника всередині для людей, які переміщаються на візках. Тобто це один з перших великих безбар'єрних просторів на Львівщині, які були створені благодійним фондом «Рокадою» за фінансової підтримки Агенції ООН у справах біженців. Єдине, знаєте, що хочеться сказати, декілька місяців тому я стояв саме тут, і тут все було в траві, і оці стіни, які зараз ви біля себе бачите, вони були зовсім не такі, як зараз видаються. Щиро тішусь, що все нам вдалося, що в такі короткі терміни ми встигли здійснити цей проект, і що сьогодні ми усі разом відкриваємо новий простір рівності та підтримки на Львівщині. Щиро хочу подякувати усім дотичним до цього проекту, ну і також побажати новому центру, який буде діяти на базі молодіжного центру, нових проектів, наснаги в роботі і успіху, і лише успіху.
Я надзвичайно вдячна всім. І на сьогоднішній день оцей простір, ви бачите, це сцена для людей, які можуть на неї піднятися, які є на візочку. Далі ми побачимо приміщення, які є безбар'єрні, і люди теж можуть пересуватися, але вони можуть ще щось і там робити. У нас є станки, на яких ми будемо працювати, проводити майстер-класи, ресурсна кімната, де ми можемо відпочивати, і це буде певна інтеграція і соціалізація і для нашої молоді. Цей простір, він створений таким чином, щоб бути корисний для всієї Стрийської громади. Щиро всім дякую за підтримку.
Дзінь-дзілін, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілін, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Щедрий вечір, добрий вечір, новорічна ніч, і навіяло хуртечі, ніч настала ніч. Щедрий вечір, добрий вечір, а навкруг зима, нас чарує, звеселяє зимонька, зима.
Сьогодні наша праця є важливою, адже вона спрямована для того, щоб люди, які були вимушено переміщені до нас та особи з інвалідністю, могли долучатися до нашого молодіжного життя. Слава Україні!